Прийшло замовлення, карусель для перепілок. Прийшла новенька. Оце наша вже трудівниця. Зараз трошки на неї огляд. Шипи у неї в три ряда. Мотор отакий во, як в стиральних машинках раніше був. Коротше, там нема нічого такого. Нічого сверхъестественного. Крутиться тут нижня часть. І воно пірячко обдирає. Оці шипи були такі ж білі, як оці. Ну, а зараз вони стали, в принципі, такі самі еластичні, м'якенькі. Вони повинні бути м'ягенькі. На дотик такі м'якенькі. Бо якщо будуть чуть грубіші, буде рвати шкірку у перепілочки. У комплекті йде градусник для парення. Температура при паренні повинна бути 68-69 градусів. Тоді все гарно працює. Ножки йдуть і на шлангу така бризкалка. Бо в будь-якому випадку треба буде поливати перепілочок, щоб пір'я змивалося униз, щоб пір'я тут не було, ну і воно тоді лучше скубе їх. Тут все точно таке саме. Точно таке саме. Це вона прийшла під замовлення, люди попросили, щоб ми замовили. Нам приходять вони трошки швидше по блату, десь на 2 тижні, чим всім. То кому треба, замовляйте, і буде вам вона скоріше прийде. Так, замовляємо прямо на заводі. На заводі, де їх виготовляють. По всім питанням пишіть у коментарях. Там спишемося тоді у Вайбері і все рішимо. Так, що ще хотів про неї быстренько сказати. Ну, працює вона гарно. Скубає хорошо, машинка чудова. Нам дуже подобається. В такій комплектації вона дуже гарно працює. Так, все тоді. Добра миру, до наступних зустрічей.